Керівництво області закликало краян вдень максимально заощаджувати електрику до 9 січня. А як ви сприймаєте таку рекомендацію та чи будете відзначати зимові свята в таких умовах?
Ну, ми маємо бути всі єдині, і так нас поставили, і ми маємо входити в положення, бути дружніми і старатися економити.
Ми стараємося вимикати світло зайве, там в коридорі те, що не потрібно. Ну, хоча в той самий час, <laughs> коли з'являється світло, всі швиденько заряджають свої гаджети. <laughs> Ну, але економимо, стараємося економити. Дітям ми зробимо свято, але також <laughs> не таке, як в минулі роки, якби.
Ну, свята будемо обов'язково відзначати, а економити електроенергію треба.
У нас так гречани є економія. Ми практично сидимо, цей район практично без світла можуть на 2 години включити світло. Так що ми так вже в стані економії.
Як можна економити електроенергію, якщо її нема?
Я не знаю. З мінімальним використанням електроенергії, то тим більше її таки нема. Я не знаю, хіба в село поїду.
Ну, зимові свята будемо, звичайно, відзначати в домашніх умовах, але електроенергію будемо економити по мірі можливості, звичайно. Важко, але будемо намагатися.
Керівництво області закликало краян вдень максимально заощаджувати електрику до 9 січня. А як ви сприймаєте таку рекомендацію та чи плануєте відзначати зимові свята у таких умовах?
Я сприймаю нормально, оскільки в нас взагалі тут на Гречанах світло 1,5 години в день. Вот, і коли з'являється, ми намагаємось не вмикати всі прибори одночасно. Тобто я там щось постирала, потім включила обігрівач на півгодини і тоді приготувала їсти. Вот. Чи збираюсь святкувати в таких умовах? Ну, в будь-якому випадку, все-таки це в своїй країні, вдома, тому які би не були умови, головне з родиною і друзями.